Студія Пороблено нам Picture по заказу ТОВ «FEIDAL Україна» при фінансовій підтримці партнера нашого оздоровчого комплексу, реабілітаційно-оздоровчого комплексу кафе «Не журися», інформаційний партнер приватна школа шахмат пана Геника «Мат на маті» представляє документальний фільм «Мальчишник у Жидачеві». Можна сказати, навіть «Мармурінчик у Жидачеві». Так. От. В головних ролях бригада «Чорний тюльпан». Отже, до справи. Сьогодні ми виконуємо декоративну штукатурку, яка називається Торіно Рома. Це такий власна назва, власний мікс. З чого починається робота? Проклеюємо скотчем. Відклеюються всі частини, котрі не обробляються, акуратно. Скотч має бути якісний, котрий не буде віддирати фарбу і досить гарно прилягати. Перший етап: наносимо ґрунтовочку антишимель, FEIDAL, глибокого проникнення, макловицю хрестоподібними рухами до повного насичення основи. Підготовка основи. Наносити ми будемо матеріал мармурін Структур Пуц, тип мармуріну Максі. Підготовка має бути ретельно вишпакльована поверхня, перешкурена. Наскільки ретельно підходить під обої, от десь такий рівень підготовки. Ось. Важливо, щоб були, звичайно, хороші площини. Так. Так як штукатурка досить товстошарова, рельєфна, то якісь там дрібні ефекти, там, нюанси, чи там, наприклад, шкурення шкуркою з зерном там, грубшим трошки 120-кою, воно це все закриває і скриває. От. Перший етап ґрунтування. Після підсихання ґрунтовки, ну це при нашому температурному режимі це годин 6-8, мабуть. От, в ідеалі, мабуть, 12. Після першого етапу буде наноситись друга ґрунтівка від компанії FEIDAL, структур Стрейчпуц. Це ґрунтівка піщана. Так. Вона забезпечить хороше щеплення якраз цієї грубої фракції матеріалу Мармурін Максі поверхнею. О. І знову ж таки, після повного висихання другого шару ґрунтівки піщаної будемо наносити вже безпосередньо мармурін. От. Прийшов час наносити стрейч-куц від FEIDAL. Наносимо її макловицею, хрестоподібними рухами. І чекаємо, поки він висохне. І будемо наносити тоді вже мармурін. За вікном весна, 2017 рік. Мармурін не скис, стіни висохли. І це не єдині хороші новини. Жидачів приймає всесвітній чемпіонат по шахматах. Так. А північні наші сусіди зараз вже не Росія, а Монголія. Так, Монголія окупувала всю Росію. От. І на Україні лад і спокій, як співали брати Гадюкіни. Сьогодні ми будемо наносити мармурін на стінах, відбуватися це буде як? Так званим конвейером. Я цими шпателями наношу рівномірним шаром мармурін. Микола створює малюнок, а тут, коли доп'є каву, буде його прижимати, коли мармурін вже буде підпухати. Ось. І як це буде відбуватися? Давай почнемо з цієї стіни. Дуже важливо наносити рівномірним шаром. Це одна з причин, чому я користуюся великим шпателем. Ну і ще одна з причин, тому що у нас працює колектив, якщо б один працював майстер, він повинен наносити одним шпателем, одним шпателем створювати малюнок і повертатися. А так, конвейер — це продуктивність висока і якість.
Розхід цього матеріалу при такій штукатурці 15 метрів квадратних приблизно, вправо-вліво відсотків 10 на 15 метрів, на, ну, всього відра. 20-кілограмового відра 15 метрів квадратних. Матеріал приємний, зручний в роботі. Час висихання на стіні у нього довгий, тобто він дає можливість працювати. Дещо ще про мармурін, ну, після повного висихання, надзвичайно міцний матеріал. А після вже нанесення воску Дековакс, він стає захищеним вже і від вологи, і стає придатним до миття. Навіть миючими засобами можна буде дещо там відмити. Малюнок створюється нержавіючою теркою. Ми працюємо інструментом компанії Oikos. Такий хороший, дуже навіть хороший, надійний інструмент. Ось. Хаотичний малюночок. Такими S-подібними рухами. Ось. Я тим часом продовжую наносити стикується, він буде проблем.